Це наша тут і, і приготування, і, і обігрів, і прання, і все. Це наші грілки нічні.
Каструля із гарячою водою посеред кімнати – газова горілка.
Каструля, де гаряча вода. І
У таких умовах нині вимушена жити мешканка пошкодженого російським обстрілом будинку, що в урочищі Баранівка, Оксана Столяр.
тому що е, балон газу коштує десь близько півтори тисячі ще. До бензину ще треба газу. Газ е, роз, е, витрачається багато. Уже е, цього балону майже немає. Майже немає. І це ж ми працюємо, ми лише вранці і ввечері, і вночі тут знаходимося.
Вночі одинадцятого жовтня російська армія поцілила в будинок, де мешкає жінка, ракетою. Боєприпас вибухнув в кількох метрах від бокової стіни. Нині вона має такий вигляд. Сам дім вистояв, а от електрики в будинку з того моменту немає, говорить Оксана. Відсутність в помешканні світла, додає, нині найбільша проблема.
Треба електрику, вона б вирішила проблеми. Проблема з е, всі побутові опалення, приготування їжі, прання, е, прибирання, ну все, все, що можна. Е, була б електрика, були б люди тут. Були б е, теплі.
Родичі дали родині у тимчасове користування генератор. Оксана Столяр каже, на паливо в тиждень витрачають близько двох тисяч гривень.
Дорого. Це для того, щоб хоч трошки е, скористатися електроприладами. Це, це щодня не, не встигаємо каністри з бензином привозити. Це можна так, ну, короткочасно, але не можна так постійно.
Генератор, додає пані Оксана, не вирішує проблему відсутності електрики.
І це,
Опалення у будинку також залежить від наявності електропостачання. А двадцять сьомого жовтня, за словами жінки, аби не замерзли труби, з них злили воду. В будинку тепер немає і води.
розумієте, як це без води? Мій чоловік каже, ми, нам іти нікуди, я буду воду возити, я буду воду носити. Кажу, наскільки ж тебе хватить?
Без електрики, опалення та води залишаються тридцять дев'ять квартир будинку. Нині люди живуть в трьох із них, розповідає Оксана. Інші мешканці з'їхали. вісімнадцятого жовтня до Департаменту інфраструктури Сумської міськради надійшли результати попередньої технічної експертизи щодо стану будинку. Висновки – перебувати в будівлі небезпечно. Рекомендовано припинити експлуатацію будинку та відселити мешканців.
Ми з цим не згодні, тому що е, хіба що квартири е, крайні е, непридатні для проживання. Нам нікуди йти, ми тут живемо.
У квартирі Оксани Столяр, що на другому поверсі, вибухом пошкодило вікна, балконні двері. Жити там можна, вважає жінка, аби відновили б електрику. дванадцятого жовтня, говорить Оксана Столяр, вона разом із іншими мешканцями будинку написала заяву на обстеження квартири та відновлення умов проживання.
Обіцяли, що в тижневий термін вона буде розглянута. Потім я <laughs> шукала свою заяву, ледве знайшла на площі Незалежності, як там було вказано, її не, не було. Я її знайшла в кабінеті вісім на вулиці Британській, двадцять двадцять. Ледве-ледве знайшли десь у куточку на підвіконні наші заяви. Коли вони будуть розглянуті, сказали, не знаємо.
двадцять третього жовтня жінка додатково написала звернення на ім'я секретаря Сумської міськради Артема Кобзаря з проханням розібратися у цій ситуації. двадцять п'ятого жовтня пані Оксана вирішила дізнатися, чи на нього зреагувала міська влада.
А зараз ми поїдемо в Сумську міську адміністрацію до Артема Миколайовича Кобзаря чи в прийомну до нього і дізнаємося долю мого звернення, яка повинна була сьогодні після тринадцятої години вирішитися.
У Сумській міськраді відповіли, звернення направили на Британську двадцять один у відділ з питань відновлення майна. За цією адресою у кабінеті номер вісім, де розташований відділ, розмовляти з нашою знімальною групою відмовились.
Добрий день. Я, я стосовно своєї заяви і стосовно звернення. Не надо меня снимать. На цьому мої митарства вони закінчилися. Я е, поїхала туди, куди мене послали на площі Незалежності, в восьмий кабінет на Британську, двадцять один. Звернулася до е, фахівця. Е, ну, вона дуже була невдоволена. Мені сказала, що вона не володіє інформацією, написала номер телефону Анатолія Геннадійовича Занченка, це керівника відділу, і він вам все розповість. І це лише доля звернення. Це ще не дійшло до конкретних дій.
У телефонній розмові голова комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за знищені та пошкоджені об'єкти нерухомого майна громадян Анатолій Занченко пояснив, заяв та звернень громадян в нього більше сотні. Чоловік має місяць на їх розгляд. Стосовно відновлення умов проживання в квартирі сказав наступне.
Моя компетенція – це зробити обстеження і дати можливість люди, щоб вони отримали компенсацію за пошкоджене майно. Я роботами не, не, не проводжу роботу.
Коли?
Якщо будинок визнаний аварійним, то навіть на, направити туди людей, щоб зробили е, акти, склали про пошкоджене майно, я не маю права.
І що нам робити, куди нам діватися? Нам ніде жити.
Так, давайте будемо селяти вас.
Виїжджати із оселі Оксана Столяр не планує. Жінка каже, сподівається на позитивний висновок поквартирної експертизи та відновлення електропостачання в оселі. Анатолій Занченко порадив їй звернутися у департамент інфраструктури. Ми надіслали запит директору департаменту інфраструктури Сумської міськради Євгену Брувенку із запитаннями, які строки замовлення та проведення поквартирної експертизи будинку, а також чи планують усувати аварійні наслідки обстрілу. Чекаємо на відповідь. Відновити подачу електропостачання у будинок готові, говорить прес-секретарка А Т «Сумиобленерго» Світлана Калиш. Як тільки О С Б Б або управитель будинку полагодить пошкоджене обстрілом обладнання та внутрішньобудинкові мережі. Так, додає, прописано у договорі.
Відповідно до умов згаданого договору, саме споживач несе відповідальність за технічний стан виносної шафи обліку, а також лічильника електроенергії, який в ній розташований, і за технічний стан самого відного автоматичного вимикача. Це саме те обладнання, яке, на жаль, було пошкоджено під час удару. При цьому мережі самого А Т «Сумиобленерго» пошкоджені не були. Тому фахівці «Сумиобленерго» готові відновити розподіл електроенергії, як тільки це обладнання буде приведене до ладу.
Голова О С Б Б будинку Анна Шуляк від відеокоментаря стосовно відновлення внутрішньобудинкових електромереж відмовилася. У телефонній розмові зазначила, цим питанням нині займається. Додала, на даний момент закупили матеріали, аби відновити пошкоджений електрощит. Конкретних строків і вартості повного відновлення внутрішньобудинкових мереж поки немає. Для цього, каже, потрібні висновки спеціалістів. На їхній візит наразі очікує. Діана Крахматова, Вікторія Гладченко та Віталій Педенко. Суспільне новини. Суми.